В Курській області за останні тижні і особливо дні сталися зміни. Військові Росії нібито активно наступають на плацдарм ЗСУ, який вдалося створити після стрімкого заходу на російську територію. А також ворог намагається зайти і на Сумщину, щоб перерізати логістичні шляхи української армії. В цьому відео ми зібрали коментарі військових, які служать в підрозділах в Курській області, а також офіційну інформацію від Генштабу та Державної прикордонної служби. Тож, що відбувається на Сумщині, а також в Курській області, ми розкажемо у Несеться. Але перед тим, як почнемо, попрошу вас підписатися на канал. Нам залишилося зовсім трошки до мільйона. Ну а тепер давайте повернемося до того, коли ситуація взагалі активізувалася. Наприкінці лютого війська Росії разом з північно-корейськими солдатами провели низку атак на Курщині. Міноборони Росії запевняє, що лише за останні 2 тижні лютого вдалося взяти під контроль 5 населених пунктів в Курській області: Свердліково, Погребки, Орловка, Нікольський і Нова Сорочина. Виходячи з даних військово-аналітичного порталу Deep State, то картина там дійсно була динамічною. Росія, ймовірно, намагається отримати якомога вигідніші позиції під час переговорного процесу. Їхня мета – відбити Суджу.
Сьогодні завдання стоїть повністю витіснити наші підрозділи звідси, і вже переговорний процес, який буде йти після нашої зустрічі в Ар-Ріяді, вже буде оперувати тим, що тут проблем росіян нема, і це не може бути фактором переговорного процесу.
На початку березня Deep State повідомили, що ситуація в Курській області погіршилася. Аналітики тоді говорили про те, що російська армія контролює українську логістику. 7 березня українські воєнкори та ресурс Deep State повідомили, росіяни зуміли просунутися на Курщині до важливої траси постачання Суми-Суджа зі сходу. Аналітики писали, що ворог тисне в районі населених пунктів Журавка, Новеньке та намагаються лісопосадками заходити на територію Сумщини. І ці атаки нібито загрожували оточенням українських військ на російській території. Тоді військовий Артем Карякін із позивним «Східний», що виконує бойові завдання на Курському напрямку, розповів Суспільному, що вже на той момент заїхати в Суджу було майже неможливо, адже дороги прострілювалися російською армією. Відповідно, логістика працювала погано, тож, за словами Карякіна, військовим важко підвозити снаряди. Також не працювала евакуація та був дуже поганий зв'язок. Головнокомандувач ЗСУ Сирський заявив, що станом на 10 березня загрози оточення українських підрозділів в Курській області немає. За його словами, сили оборони вчасно маневрують та переходять на вигідні рубежі оборони. І в цей же час американське видання Time опублікувало статтю, де йшлося, що просування росіян вздовж критично важливих ділянок, зокрема і в Курській області, стало можливим і через рішення США призупинити надання Україні даних військової розвідки. Про це виданню розповіло нібито 5 високопоставлених західних і українських чиновників, а також військових офіцерів, знайомих із ситуацією. Нібито джерело в українському уряді підтвердило, що найбільше постраждали саме операції в районі Курська.
Утім, колишній голова зовнішньої розвідки України вважає, що ймовірна відсутність американських розвідданих тільки частково могла вплинути на ситуацію, адже Україна має і власні ресурси, щоб отримувати дані із прикордоння, і з російської території.
Це і технічна розвідка, дронова розвідка, оперативна, агентурна, от ті, які забезпечуються нашими можливостями, власними, або тактичними засобами контролю, це які йдуть з Європи, США, які не перекривалися.
Тут ще додам, що основна наступальна сила на Курщині – це північно-корейські солдати. І нібито саме вони несуть найбільші втрати, пише військовий портал Deep State. Один із військових, що служить на Курському напрямку, також підтвердив нам, що наступають, зокрема, і військові КНДР. І, за його словами, вони тепер краще навчені і діють більш злагоджено. 8 березня російські телеграм-канали писали, що військові РФ розпочали операцію з повернення Суджі. У Генштабі ЗСУ тоді повідомили про спробу російських диверсійно-штурмових груп прорватися до Суджі в Курській області та закріпитися там на околицях за допомогою газопроводу. Йдеться про магістральний газопровід «Прогрес». Раніше цим газогоном російський газ постачався до Європи транзитом через Україну. Газопровід проходить і через Суджу, але зараз він не працює. Тож у Генштабі опублікували відео. На ньому з дрона зафіксовані переміщення ворожих диверсійно-штурмових груп. Генштаб підтвердив, що вони використовували газову трубу, щоб дістатися в тил українським військовим. Українська правда з посиланням на нашого військового, що служить зараз в Курській області, пише, що йдеться про сотні солдатів армії Росії, які брали участь в цій операції. За даними джерела видання, росіяни кілька днів готувалися до цього та прочищали кабами зону, з якої будуть виходити. Тож українські аеророзвідники виявили цю спробу, і пізніше по противнику спрацювала артилерія, безпілотники різних типів та були нанесені ракетні удари. Генштаб заявляє, що ворога вдалося зупинити, втрати у росіян в районі Суджі дуже великі. Ну і силам оборони вдалося ліквідувати близько 80% російської диверсійної групи. Ну а ввечері 8 березня в угрупуванні військ Курськ нам розповіли, що на російській території тривають важкі бої і обстановка складна. Найбільш масштабні штурми росіяни вели в напрямку із населеного пункту Коренєво на Суджу, а також на напрямках Новоіванівка, Мала Локня та південніше міста Суджа. В угрупуванні Курськ нам також підтвердили, що до штурмів залучено до двох батальйонів північно-корейських військових, але крім них в боях також беруть участь підрозділи морської піхоти, повітряно-десантних військ та кадирівці із батальйону «Ахмат». Ну а українська армія також підтягнула свої резерви. І в продовження наступу росіян. Вже зранку 9 березня у Діпстейт повідомили, що російська армія окупувала Лебедівку та просунулася в Черкаському Порічному. Ну а ввечері ще зайняла Мартинівку, Малу Локню та околиці.
Водночас у Генштабі поки ці дані не коментують. Із даних, які там опублікували, йдеться лише, що українські військові 9 березня відбили 27 російських атак в Курській області. Ну а тепер поговоримо, що відбувається у прикордонні Сумщини, що межує із Курською областю. Спроби прорвати українські кордони з півночі тривають вже не один тиждень. Наприклад, ще 19 лютого Путін заявив, начебто російські бійці змогли прорвати український кордон. Український генштаб і прикордонна служба тоді заперечили інформацію про перетин. Однак пізніше на онлайн-мапі Deep State сумське село Новеньке, що приблизно за 1,5 кілометра від лінії кордону, вже маркували сірою зоною. Тобто його нібито не контролює Україна, або ж за нього ще тривають бої. Згодом і речник Генштабу ЗСУ Лиховій підтверджував факт перетину кордону на цій ділянці. Однак тоді противника відкинули назад на територію Росії, казав він. У Генштабі ЗСУ вважають, що атаками на Сумщину російська армія намагається змусити українських бійців відійти з Курської області. У центрі комунікації угрупування військ «Курськ» 8 березня нам також повідомили: інформація щодо масового прориву підрозділами росіян кордону на Сумщині неправдива. У районах населених пунктів Новеньке і Журавка ворог дійсно продовжує штурмувати територію. Але це відбувається силами ДРГ та піхотними групами по кілька людей. І хоч противник намагається закріпитися на Сумщині, але їх знищують військові ЗСУ, кажуть в угрупуванні «Курськ». Водночас Суспільному вдалося зв'язатися із бійцями, що тримають оборону в Курській області. Один із них розповів, що ввечері 8 березня російська армія таки вклинилася на українську територію до 700 метрів від кордону. Це сталося між селами Журавка і Басівка на Сумщині в районі контрольно-пропускного пункту Суджа. Ворог пересувався на квадроциклах без використання важкої техніки, а під час штурму українські позиції атакувала ворожа артилерія. І це не дозволило ефективно працювати українським пілотам дронів і мінометникам, говорить військовий. Прорив стався, зокрема, і за участі військових з КНДР та в результаті масового використання російських дронів на оптоволокні, розповів інший військовий. Він каже, що загалом 95% втрат техніки та вогневих позицій в українських підрозділах – це саме результат дії російських дронів на оптоволокні. Тепер дорога Юнаківка-Суджа, яка забезпечує логістику для українських військових у Курській області, під контролем ворога, каже військовий. Тоді як українська артилерія та дрони зі скидами працюють лише зараз на 20%, адже немає можливості підвести снаряди, каже військовий. Коментуючи ситуацію у Сумській області, головком ЗСУ Сирський каже, населених пунктів при кордоні, які нібито перейшли під контроль росіян, уже фактично не існує. Ворог їх знищив. Сирський також вирішив посилити сили оборони на цьому напрямку ребами та безпілотниками. Ну і ситуацію станом на ранок 10 березня Суспільному коментував речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він каже, що російські військові продовжують спроби просунутися вглиб української території. Йдеться, зокрема, про вже згадані села Новеньке та Журавка. Загрози для інших ділянок кордону Сумської області поки немає.
Ну і в напрямку Новенького, наприклад, противник штурмує дійсно малими групами без важкої техніки, адже територія для цього несприятлива, каже Демченко. Українські оборонці використовують усе наявне озброєння, щоб не дати ворогу закріпитися на нашій території та накопичувати сили. А от в напрямку села Журавка ворожа армія намагається атакувати вже за допомогою важкої техніки.
Повноцінно у противника нічого не вдається. На цих ділянках бачимо, що противник, намагаючись зайти на нашу територію, скоріш за все, це для того, щоб по можливості підійти до логістичних шляхів і їх перерізати. І саме на цьому відтинку і є така загроза.
Що ж, ми продовжуємо слідкувати за ситуацією по обидва боки від кордону і про усі зміни будемо додатково повідомляти вам у наступних випусках «Несеться».